Що ж, привіт, дорогі друзі, продовжуємо ми наш острів. Знову продовжуємо. 24 серія. Купа будівництв. Я відразу записую цю серію за 23-ю, щоб трошечки мати часу на інші проекти, так сказати. Тож, не будемо затягувати. Продовжуємо. Ненавиджу оце довго сидіти там, чекати чогось, коли тебе чекає класна гра з красивою графікою, продуманою економікою. Мені вже більш цікаво тепер. Я тепер можу торгувати, причому торгувати можу так, що прям дай Боже, там, я не знаю, прям тисячами за ходку. Чому б ні? Мені подобається це на експорт. 5000 олії в мене є. Давайте, укладаємо угоду, хай забирають і 1900 всього-навсього. І мені цікаво, знаєте що? Збруя. Я би такий, щоб збудував ще щось. Ну, по-перше, потрібно знайти якийсь середній. Як він? Почекайте. Середній товар. Коротше, щоб у всіх був один той самий товар. От, я не знаю поки що, який товар у всіх однаковий. Ну, сушену рибу всі наче купляють, але у нас нема нічого. Ось. І торгувати цим товаром з усіма. Бо, як я розумію, ну, так сильно не вийдеш. От бачите, зараз вони купили там соняшникову олію трошки, ну і все. І що мені з цього? От, а мені потрібно щось. Ну, коротше, мені потрібні гроші. Більше грошей. Так, щось тут немає, не шукає роботу. Тарас, я б на твоєму місці прискорився би. Не то, що не шукати роботу, а знайти роботу і працювати. Тому що відкритих посад вистачає, можна працювати на будь-якій. Поэтому давайте, Тарас, хто б ти там не був, працюй і не зупиняйся. Так, продовжуємо, дорогі друзі. В родині Семчишиних народилась дитина, вітаємо їх. І тут у нас когось знову грошей не вистачає, хоча працюють люди і молодці. Дохід них достатній, податок на землю мінімальний. Менше 30% вони витрачають, насправді. Десь 20, може 25. Так що нічого страшного. У нас будувалась солеварня.
З чим я вас вітаю. Беремо сюди працівників, але мені потрібно зразу ж ось так зробити. Все. Щоб все було чесно. Щоб в нас вироблялася сіль. Нормально сіль вироблялася. І беремо цю сіль і ось сюди додаємо. Де ми тут? А, ми не маємо тут. Куди додати соль? Так, а де в нас сіль зберігалась взагалі? Я щось не можу згадати. Так, будемо виробляти сіль. Чогось я не можу зрозуміти. У нас же тут є склад для солі. Ну ось склад. А, так ні, підожди, сіль, ну правильно, да, все є. 10 тисяч солі я очікую тут. Ну, звичайний склад. І тут звичайний склад, але солі щось я тут не бачу. Що за прикол? ОП. Сукно, солома. А сіль де? Як це? Що це за прикол? Ну, ПРС, ну, скляний посуд, солома, сукно. А сіль де? Ладно, фіг з тою солью. Якщо сюди не можна соль, то ми сюди щось запхаємо інше. Ось так нехай буде. Працівницю, будь ласка, працівницю сюди. Ось так. Ну, тут візьмемо це, застосуємо скрізь. Є у нас один віл, трошечки починається робота. Так, давайте ще додамо сюди всіх людей, всіх по максимуму. І поставимо сюди ми також стоянку тачок. Ну, тут все одно буде розширюватись якийсь такий, знаєте, навіть не знаю, як сказати, промислова частина теж, мабуть, буде розширюватись, і сюди, мабуть, теж можна буде, ну, точніше, не можна буде, а сюди потрібні будуть тачки. Блін, я не розумію, чого солі немає. Чи може просто її немає в наявності і, типу, її не можна додати? Не розумію. Ладно, нехай буде так. Так, записи у нас всі наче йдуть, все окей, там теж все є. Добре, надіюся, 23 серія буде більш-менш нормальна. В родині Будниченків народилася дитина, з чим ми їх і вітаємо. А у нас, ага, тут є гроші появилися. Тут у нас все збудувалося, люди приїхали, тут теж все окей, будується одна, потім ще одна, і потім ще одна. Ця, як вона там називається, кам'яниці.
Кицька десь тікла. Ну та ладно. За нею треба око та око. Так, дивимося сюди. А в нас тут карпюки, і мужик не шукає роботу. Ну, на що такий мужик треба, який не шукає працю взагалі? Ну, типу, себе не хоче забезпечувати, окей. Але ж в тебе є троє дітей і жінка Олександра, яка працює ще й до цього. Ну, типу, це ненормально. Я не розумію, як їх там наганяється робити, щоб вони йшли та працювали. Це по-перше, по-друге, мені здається, що ось цей ось осередок тут бухалічества, він створює таку, знаєте, небажання жителів працювати. Щось мені так здається, що воно все-таки впливає на це. От, тим паче робота далеко, на що воно йому це надо, працювати. Щось мені так здається, але я не знаю, я не впевнений. От, аби точно знати, що, наприклад, броварня там впливає на людей, на їхнє там бажання працювати, то ок. А так я не впевнений, не знаю. Ну от, і в них ще й немає їжі. Ну, типу, пропоную їм розійтись. І все, жінка сама зможе витягнути цих дітей. Ну, їй буде тяжко, звісно, але... Ну, бо це бред. Чувак не хоче працювати просто, не хоче нікуди йти працювати. Що за прикол? Я не розумію. Я б, може би, ще, знаєте, там збудувати їм хатку і переселити їх в ту хатку. І хай собі там працюють, то окей. Наприклад, блін, я навіть не знаю, куди її побудувати. Ось тут десь. Ні, ну тут, звісно, воно по-рагульному стає. А отак. Отак ще можна. Ось, будуємо хатку, резервуємо її, ставимо сюди. І переселимо туди тих будніченків. Чи карпюків, точніше. Переселимо їх туди в одну секунду, блін. І будуть вони працювати в себе на землі. Подивимося, як вони вивезуть. Ну, чого ні? Не бачу ніяких проблем. Родина Карпюків, вона в якому помешканні живе? Непонятно. 6 років тому. От, Карпюків, помешкання номер 3. Ну, все. Отримують те, що хотіли. Так, що ми на експорт соняшникову олію трошки можемо продати, але щось я не бачу, щоб на складах вистачало її. Чи точніше не на складах, а вдома. Тому ми тут приберемо. Поставимо 2000.
Є. І я б хотів би соняшникову олію засунути ось в цей склад. То ми беремо ось так. Соняшникова олія. Перемістити возом. Беремо так, олія, олія. Чи 2000. І переміщаємо сюди. Все, переміщення поставлено в чергу. Це прекрасно. Дуже добре. І все. 2000 вони заберуть. А, навіть 797, там за 143 гривні, копійки. Але і ми получимо те, що треба, і вони получать те, що треба. Будинок майже збудувався. Я зараз туди заселю цих карпюків. Подивимося, як чоловік не буде шукати роботу. А то дивись, в кам'яниці заселився там біля цих злачних міст, так сказати, і тепер він... О, все. І тепер він кайфує. Давайте, хоп, сюди. Все, на роботу, быстро. От. А тут товстухи поселилися теж. А, ну дітей в них немає, вони молоді. В принципі, вони можуть і так жити. А ви давайте, давайте вперед. Розвивайтесь. От. Дітей вирощуйте своїх 5. Скільки? 3. Своїх 3. От. І давайте не жалуйтесь. Бо це взагалі мені не подобається. Що за люди, блін? Я б цього чоловіка взагалі, ну, влаштував би дуже швидко на цю. А, він має. <laughs> Бля. Він має перелом руки, бідняга. Ладно. Лиха моя година, то нещаслива. Ну, хорошо, подивимося, як вони будуть там працювати. Ось, дивіться, статок, до речі, росте. Це мені подобається. Дивіться, корчма теж статок росте. Бачите, тільки повисив порог статків. І сразу получається. Давайте накинемо їм грошову допомогу 10 гривень. Нехай трошки поживуть, бо мужику треба виздоровлювати швидше. Будь ласка. Ні, показати шлях, може стежити. Та стежити теж не вийде, нічого там цікавого не буде. Тут у нас що? Цегельня. Цегла улітає прям як гарячі пиріжки. Нова родина заселилася в нашому селі. Родина тютюнників. Чудово, вітаємо тютюнників. І я думаю, що можна ще поставити пару цирюлень. Одну сюди десь. Отут десь може. А одну ось сюди. От, бо не всі доходять туди, куди треба. Цирюльні у нас знаходяться ось тут. І значить, одна цирюльня у нас будується. Ну, тут десь на отшибі може так поставити. Гарно. Гарно стоїть. Оп, готово. І одну цирюльню я планую от сюди поставити. Ну, типу, тут магазин, тут все, цвинтар. <laughs> От, і цирюльня теж нормально підходить.
Хочу, щоб все було більш-менш гарно. Так, давайте тепер тут подивимося. Може, я дійсно. Ні, ну тут все нормально. Ну, не працевлаштована, бо вона відпочиває, вона різноробом була. В принципі, вона нормально працює. Місячний дохід в них невеличкий. Я би збільшив місячний дохід, але щось мені здається, що я піду в мінус жорсткий. Бо доходи, дивіться, як в мене впали доходи. А видатки теж трошки впали, але не так. Так, ладно, давайте дивитися. Платня різноробом, давайте 2,70 поставимо. І платня керівникам. Скільки в нас збільшиться видатки? Ну, нормально, ладно. Плюс 400 буде плюс-мінус в місяць. Що у нас тут взагалі по людям? Давайте подивимося, що у нас там по статкам. А статки у нас не такі вже й великі. Є тут ось по 100, а взагалі 20, 50, 11 взагалі. Ну, коротше, не сильно такі великі статки в них. Тут непогані ось статки по 103, але є і 13, 10, ну таке. Ладно, залишимо. О, до речі, воно показує ще й рибні місця. А я й не знав, що тут є рибні місця якісь. То в мене тут таке собі рибне місце. А отут прям нормальне рибне місце. Давайте поставимо тут рибалку. А вода для населення, що воно показує? А, ні, ну це криниці мої, хорошо. Вода для виробництва, понятно. Ресурси там зрозуміло, ринок понятно. Ну все. Окей, давайте рибні місця. Не буду виключати, сразу подивимося, що у нас тут є. А в нас надо риболовня. Ось, і отут ми її поставимо. Та, блін, нерівна поверхня, що ж таке? Давайте тут може. І тут нерівна поверхня. О, тут нормально можна поставити, але, блін, трохи далеко від рибного місця. Диви, не ставиться ця фігня. Ну, тут можна поставити, тут теж нормально. О. Перемістимо це сюди. Що у нас тут по човнярні? Замовлень поки що немає. Ага, рибальської сітки немає. Ну, це капець. Ну, ладно. Все, рибні місця забираємо і це забираємо. Чудово. Трошечки ми награли вже. І подивимося. Дивись, в них знову немає грошей. Перелом руки в нього ніяк не знімається. Так, а що я риболовню наперед поставив? Так не йде. Отак пойде.
Добре, давайте, може, щось в Паютине продамо. А, в них там нічого особо не продасиш. Давайте в Деркачі відправимо гінця і в Мерефу відправимо. Давно щось ми туди нічого не продавали, типу цього вапна і вугілля. Нехай з'їздять, заберуть, соберуть. Так, продовжимо. Що ми тут маємо? Взагалі? Взагалі у нас, в принципі, все супер. Я таки не розумію, скільки в нього та рука буде лікуватись. Давайте ще їм десяточку накинемо. Щось вони чи то купляють якось не так, чи то щось, коротше, треба їх якось вигнати з нашого села. От. <laughs> Ні, ну я розумію, що не треба, тому що ну це якось, типу, не зручні стали та сразу виганяємо. Ні. Але мені не дуже подобається, що вони прям дуже якось повільно встановлюють свої руки. Зараз ми побудуємо тут цирюльню одну. Так, тут у нас є все. Одну цирюльню і подивимося, як буде швидко рука в нього заживати, бо мені це не подобається. Типу, у них малесенька хатка, манюсінька, бачите? Геть манюсінька. Ну, да, у них там зараз нічого не росте, нічого, це буде пізніше. Там, но щось він геть, геть хреново вздоровлює. Вон, бачиш, якщо справи не підуть на лад, нам доведеться покладатись на благодійність. Ну, звісно, доведеться, але ж треба ходити в цирюльню, лікувати свою руку там, чи щось таке. Так, Мерефа, до речі, у нас приїхали наші ці гінці, давайте вапно продаємо. Сіль у нас на експорт 5000 є, продаємо. Тепер деркачі, пшеничка, 3000 на експорт у нас є, 3000 ми її продаємо. Вугілля 10 тисяч у нас на експорт, вони купляють зараз 15 тисяч, нічого, то нам буде на виріст. 10 тисяч продаємо. Горілку продаємо всі 2000. Хоча б я, мабуть, 5 би поставив вже на експорт. І цю соняшникову олію теж 2000 продаємо. О, дивіться, як класно. Тут у нас їде 1000 гривень, і тут у нас їде 1500 гривень. Чудово, чудово. От зараз 2,5 тисячі має капнути ось сюди. І тут буде не 13 800, а буде вже 15, 16 навіть. 16 300. От, і це буде дуже круто. Дуже надію, що всі приїдуть вчасно. Ну, це мені подобається, але все одно щось маловато трошки. Цирюльня довго будується. Так, цей з застудою щось бігає тут. Непонятно. Цей, коли він буде, коли він вилікується?
Я щось не розумію. Може, жінка щось його каже. Якщо справи не підуть на лад, нам доведеться, ну, опять теж. На благодійність. На благодійність я і так вам тут нормально приношу. Одна жінка має 2,70 доходу і, типу, не вивозить. Що за фігня? Так, з Барвінкового прибув. А, що хочеш? То ти ж нічого не купляєш. Борошно, сир. Що, борошно? У нас борошна нема. Картоплі нема. Шкуру овечих 0, сиру 0. І поташ теж якби не розгонишся. Таке собі. Добре, що ми маємо ще? Так, тут у нас ось дерева сажаються, до речі. Я хочу ще одну ділянку поставити. Ось сюди. Ну, такий, типу, лісок, чи що. Блін, щоб поставити дерева, треба зрубати дерева. Що за прикол? О, отак, чудово. Хай собі там буде. Воно нікому не завадить. Дерева, якщо буде, то буде добре. Так, щось в них статок. 5. Скільки ж їм грошей треба давати? Я вже їм дав 30 гривень чи 40. А вони все не цей. Не можуть вивезти. До речі, що у нас там по посадам? А відкритих посад все одно багато, навіть якщо зима, бачите. Тобто у нас влітку, чи влітку, в кінці літа, там, навіть в началі літа, там, чи в началі весни, чи в весну, я не пам'ятаю, коротше, сіяння. І багато посад відкритих. І... Ой. О, дивіться, 15400, добре. І цей. Що я казав? А, ну і в кінці літа теж всі посади зайняті тут. І тому посад відкритих багато дуже. А зараз трошки менше, але все одно є. Так, що у нас там по цим? По повідомленням? Помер в старості 80 років, чудово. Ну, як, співчуваю його родині, але 80 років добре, в принципі, прожив. Будівництво завершено, цирюльня, ділянка заліснення збудована, теж супер. Нова родина селиться в селі, отлично. Далі, експорт гроші приніс, 15800, але щось, я так поняв, не все ще приїхало. Ось ще їдуть. Да, по вугіллі їдуть, ще 500 буде. О, 15900, це буде 16500 десь. Ну, чудово. І ось наша цирюльня. Родина Васійчуків починає здобувати гроші з оцих людей. От, з Тараса, який має там швидко побудувати, вилікувати собі руку. Хтось з Балаклії приїхав, і що він нам привіз, що ми йому можемо. Давайте камінь його може купимо, чи ні? Скільки у нас каміння?
Камінь. О, у нас каменя мало. 331 всього. Значить, беремо, закупаємо, ну, на 800 аж каменю. І продаємо їм хоч це. Ну, хоч трошки там плюс-мінус вийдемо на 0. Що ж, дорогі друзі, тут в мене і закінчилась пам'ять на моєму ноутбуці, скільки відосів позаписував, а нічого не повидаляв. І не записалось десь близько 8 хвилин, але, в принципі, там нічого не змінилося, так, чисто роздуми, які не завжди в тему. Так що переходимо до кінця відео і до зустрічі в наступних серіях. А ми наразі будемо зберігати. Зберегти, все окей. А ми наразі будемо зберігати і закінчувати. Дякую вам, шановні глядачі, за перегляд. Буду чекати ваших коментарів та лайків. Також, якщо будуть якісь зауваження або пропозиції, пропонуйте, будь ласка. Я готовий вислухати, готовий змінити щось, додати щось, відняти щось. Ну, я не знаю, подивитись, скажете, як вам видніше, бо мені зі сторони трошки не так добре видно. Ось. І що ж, бажаю вам гарного дня, до побачення.